Привіт! Так, я не знаю, у мене камера так погано стоїть. Так, привіт, мої соковиті ананасики. Я отримала посилочку і думала зразу з вами одразу. Тихесенько, сонечко, одразу зроблю з вами розпаковку. Тут у мене від Леванти. Це, до речі, з Чернівецької області до мене прийшло, і повноцінний флакон. Давайте я вже взялася за флакон. Треба було, щоб вона мені його там відкрила. Я навіть ножнички взяла з собою. Сонечко, їж. Їж, мама тобі дала батончик дитячий. Так, хотіла вам показати, замовила аромат, про який я вам вже говорила у відливанті. Волосся лише помила, воно стоїть всі сторони. Це буде знову таке сумбурне відео. Так, чувак, куди ти їдеш? Так, і тут у мене були такі питання до цього аромату. Я, знаєте, як не була впевнена, чи тут буде все окей, чи ні. Дуже класно запаковано. Дуже хлопчина. Ну, в всякому разі писало, що це хлопчина. Дуже оперативно. Дуже оперативно він мені вислав. Я і ціну трошечки збила. Дивіться, тут навіть ще, як це слюда, навіть ще є. Це у мене, ви вже бачите, це Aqua di Parma. Aqua di Parma. Mandorlo di Sicilia. Ви перепрошую, якщо я неправильно розказую. Що, сонечко? Зачекай, зачекай, вже їдемо. Слухайте. Боже, в ідеальному стані все. Просто в ідеальному стані. Він новий. Він новий. О, я тепер можу вам показати, я в машині. Mentos Pure Fresh Tutti Frutti з екстрактом зеленого чаю. Ось цими жуйками мені пахне цей аромат. Клас, <laughs> нарешті змогла вам показати. Я настільки задоволена, я обов'язково, я ніколи це не роблю, але цей раз обов'язково залишу хлопчині чи мужчині, я навіть не знаю, позитивний коментар. Просто все ідеально, це новий аромат. Пахне з-під кришечки, його вже точно розпилювали, пробували, але він повністю фловний. Повний. Це 75 мл, Aqua di Parma, мій мигдалевий аромат. Так, я дуже задоволена. Не бійтеся робити покупки на всяких барахолках. Ну, я завжди хантерю, що де є. Так. І тут у мене відливанти. Перепрошую, буду трішечки шарудіти.
Так, зараз я вам скажу, які аромати мене цікавили. По-перше, Оля, привіт, якщо дивишся. Це до мене доїхав Cruz del Sur від Xerjoff. О, гарно. Гарно все дуже-дуже мило. Я вже переживала. Дівчина на один день пізніше, ну як, трішечки довше з відправкою. Ну, я вже почала нервуватися. Так, мене дуже цікавлять майже всі аромати Van Cleef. Кажуть, що багато... О, мені навіть зробили, я так розумію, подаруночок, так? Prada Water Splash. Мені зробили малесенький подаруночок до мого замовлення. Це дуже-дуже приємно. І в мене тут два аромати Van Cleef. Зараз вам скажу. Вони такі, а ні, це. Так, ось так, дивіться. Van Cleef Santal Blanc. Сандаловий аромат. І там якийсь, там інжир, мені здається, має бути. Дуже мене зацікавив. І кажуть, що він знятий, або дуже, ну, в всякому разі, важко його знайти. І наступний аромат Van Cleef. Я ще багато хочу спробувати. Дещо я вже пробувала, мені амбра мені Van Cleef не сподобалась. Це Van Cleef Bois Doré. Давайте я його одразу нанесу. Давайте на себе. Мигдалевий аромат. Там є Bois d'Amande, але кажуть все ж таки, що кращий Bois Doré. Ну, в всякому разі, я так чула. Так, Bois Doré. Santal Blanc. І третій аромат – це Cruz del Sur. Ой, як я його хотіла. Як я його хотіла, це, кажуть, що це такі молочні фрукти. Молочні фрукти. Оля пробувала його. Ну, спробую. Зараз спробую. І те, що вона мені дала в подарунок, я зараз тут все позагублюю. Да, воно мені вже впало вниз, треба буде дістати. Це аромат в подарунок. Я думала, повітряна тривога, пошта буде закрита. А у мене тут в Чернівцях це... Боже, який вже аромат доноситься. Ви знаєте, я з вами тако говорила, рукою махала і вже почав доноситись аромат. Дуже цікавий, дуже цікавий. Якась тут така дивна нота, чи це мигдаль, чи що. Теплий, солодкуватий, зігріваючий і дуже такий, знаєте, густий, бальзамічний. Тим не менш, я би сказала, він не такий, що з вас задушить. Це моє перше враження, дуже цікавий. Я просто його побачила на одному сайті ще до 100 євро. Подумала, а може мені треба, його зняли.
Дуже цікавий. Так, давайте хочу ще пшикнути з вами разом. Це перше враження. Santal Blanc. Moonlight Patchouli ще обов'язково хочу затестити. Все буду тестувати, бо я так розумію, що вони потрошечки щось почали знімати аромати. Так що придивіться. Ванільну орхідею хочу. О! О! Ой, ви знаєте, часто тако купляю від Леванти і одразу розчаровуюсь. А тут якийсь сьогодні хороший, сьогодні мій день. Який ніжний сандал. Да! Женька, ти правий. Кремовий сандал і є щось тут таке, знаєте, чи це інжир? Я обов'язково огляну, що в піраміді, що там. Santal Blanc я шукаю вже. Приїду додому, буду шукати його. Є щось в ньому освіжаюче. Ви знаєте, це аромат. Сонечко, вже йдемо. Дуда, в тебе є дуда. Класний, я не можу вам пояснити, в мене зараз просто немає слів. Сонечко, мамине. Дудка? Ну де дудка? Ай, що, маєш дудку? <laughs> Без дудки ми зараз нікуди, у нас такий період. Дуда, дуда. Він солодко-солоний, я би навіть сказала. Знаєте, в мене зразу такі асоціації з чимось доглядовим, чистим таким. Я вам не можу описати, обов'язково подивлюсь піраміду, можливо, тоді краще зможу розкласти свої думки, свої відчуття по поличкам. І давайте ще нанесу Cruz del Sur. Ну, чесно кажучи, мій фаворит зараз Santal Blanc. Щось в ньому є таке, чи ментольне, чи м'ятне, чи це сандал, так, знаєте, тут такий чистий сандал, не такий, що аж такий стружка-стружка. Тут він дуже делікатний. І однозначно буде також дуже гарно грати на чоловікові. Давайте ще нанесу Cruz del Sur. Раз вже відео, малий поки що не кричить. Cruz del Sur. Таке перше враження буде. Я така задоволена, але ви знаєте, вчора дивилася відео Ірини. No buy. Я така, який no buy? Я лише вчора замовила аромат, і в мене ще стільки хотілок, як стільки всього хочу, стільки всього... О! <laughs> Я ж вам кажу, сьогодні якийсь мій день. Ну, таке рідко буває, що тако три пробники замовила і всі подобаються. Мені пахне якимсь манго, але так дивно, якимсь ніби щось тут є таке зелене.
Перша асоціація — це дійсно манго. Досить таке натуральне манго, на мій погляд. І додається така вершковість. Ніби це молочний коктейль з манго, але не солодкий. Тобто це не молоко манго і багато цукру. Я поки що тут не відчуваю цукру. Таке свіже манго взбили з молочком. Це перше, що я чую. <laughs> Вже 9 хвилин тут давно говорила. І Bois d'Ore мені дуже подобається. Ну, дуже. Мигдальний, такий бальзамічний. Щось таке знайоме, що не можу вам зараз <clears throat> згадати і сказати, що це. Клас. А сантал, оцей Santal Blanc, де його діла? <clears throat> Він у мене був тут у фірменному пробнику. Ага, я вже десь я діла його. Нічого, потім знайду. Обов'язково зніму вам ще більш детальний огляд, якщо вам буде цікаво. Сподіваюсь, такий формат вам також подобається, <laughs> так як я часто замовляю собі різні відливанти. Часто їжджу на пошту. В принципі, можу вам іноді з машини такі робити перші враження. Тому напишіть хоча б якийсь коментар. Подобається, не подобається, треба так, не треба. Пташки літають. У нас, до речі, сонечко, як ви бачите, сонечко, класна погода, настрій. У мене настрій, я гарні аромати. Знаєте, коли всі так гарно відгукуються про якісь аромати, потім ти їх замовляєш, а воно взагалі не так пахне, як ти собі уявляв. А тут, в принципі, Bois d'Ore, до речі, я його очікувала, що він буде більш солодко-мигдалевим. Це не солодкий мигдаль. Ну, до Італіки йому взагалі дуже-дуже далеко. Дуже, це абсолютно не гурманський аромат. Є якась нота, яку я вже десь чула і не можу описати, і є тут така ж нота в цьому Santal Blanc. Трішки мені нагадує, можливо, знаєте що? Там ж теж аромат про інжир. Thierry Mugler Womanity. Можливо, щось, от, це інжир, напевно. Я сподіваюся, що це інжир, я вам тут не гоню якусь казочку розказую. <laughs> А мені дівчина про амуаж каже, там нема в піраміді абрикоса, але мені він там є. <laughs> Все. Дякую, що ви були зі мною. Напишіть, будь ласка, коментар, чи вам такий формат подобається. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть хоча б пару сердечок, щоб трішечки підтримувати україномовний контент. Бувайте!